Зараз ми з вами знаходимося біля місця, де єднаються, принаймні неподалік знаходиться і можна побачити три пороги Дніпра. Проти мене знаходився Лоханський поріг, трохи далі, ближче до Заполісся, так би мовити, у бік. Туди Дзвонецький поріг. Далі ви бачите місце, де він знаходився. Поріг Дзвонецький. Оце Лоханський, біля Волоського Лоханський знаходився, і печера Змієва, яку я колись знімала місце, де була Змієва печера. От приблизно десь в цьому місці. Тут недалік Лоханського порогу був камінь Богатир. Є легенда про бойовище, яке відбулося між двома богатирями, велетнями, які там вирішили довести, хто сильніший, кидали каміння. І от один з них кинув так далеко, що він, от, власне, долетів майже до наступного берега. І оцей камінь богатир, він так і лишився в воді. Зараз його не видно. Чаєчка крутиться над головою тут недалеко. Це з іншого боку селище Волоське, і, власне, проти нього знаходився Лоханський поріг. І Змієва печера, де начебто жила богиня Змієнога. І зустрілася вона з Гераклом. Породили вони Скіфа, його братів. Власне, з того боку, костеровка у нас трохи тут працює поганенько. З того боку в тумані там Сурський поріг. Перед Сурою він знаходився, перед виходом Сури, бо там Сура виходить Дніпро, і там, власне, Лоханський поріг. Ще попитаюся зараз на інше відео зняти, на інший телефон. Власне, сьогодні тут доволі прохолодно, але можна відчути силу Дніпра.
І послухати, як він левить, як він говорить. О, вже три чаєчки вже зібралися. Далі зараз. А отам далеко далі, там за цим мисом, вже й поріг дід або ревучий. Щас я точно буду знімати на друге, бо щось зовсім у мене телефон глючить.